Вітаю! Ті, хто зараз мене дивляться, запрошую вас до новітньої унікальної платформи, про яку зараз буду розповідати. Мене звати Аріна Лебідь, я директор з персоналу, і сьогодні в мене до вас є інсайт, з яким я хочу поділитися і запросити кожного, ще раз, кожну людину долучитися, тому що це платформа, яка має таку, знаєте, пілотну назву «Зроблено в Україні». Тому що в мережі LinkedIn, де ми всі ділимося своїм досвідом, да, запрошуємо на роботу, робимо рекламу, ми всі є поокремі. І в нас не зустрічаються, іноді не зустрічаються побажання або, або дуже класні курси, професійні моменти, які, наприклад, бачу я, не бачите ви, тому що у вас немає цієї людини в друзях. І як багато людей, які прийшли, я пройшла цей свій шлях, коли ти ведеш контент, коли ти бачиш, як багато хейту в сторону ейч ар, в сторону керівників бізнесу, власників, да, в сторону того, що в тебе не виходить, деякі заперечення, коли кажуть, що немає досвіду, важко знайти роботу. І все це є таким непорозумінням, тому що ми знаходимося на різних берегах. Розумієте, ми знаходимося на різних берегах. Рекрутер на своєму місці, кандидат на своєму. І як м, нещодавно побачила, ми не зустрічаємося в житті для того, щоб поспілкуватись і стати м, один одному в нагоді, зрозуміти один одного, да, або порадити один одного те, що потрібно зробити, і порадити так, щоб всі зрозуміли, що потрібно робити. Так само я маю на увазі, кандидати порадять рекрутеру. І е, хотіла зробити, е, безумовно, авторський курс для менеджерів з персоналу і викласти на це, на цю платформу, про яку зараз кажу. І, ну, деякий час я це відкладала. Е, і, ви знаєте, ось нещодавно до мене прийшла така думка, що а що, якщо це зробити не одною мною? Я знаю, що таке командна робота, і я взагалі вважаю, що команда – це сила. І в будь-якому бізнесі спільнота і команда, і в житті також, і сім'ї, досягаємо найвищих результатів. Тому о, про унікальність трошки цієї платформи. Для чого я хочу запросити кожного і що там ви можете зустріти. Вона буде розвиватися, тому що на сьогоднішній день це пілотний проєкт, який є поки в моїй голові. Є ютуб-канал чистий нульовий, є пілотна назва «Зроблено в Україні», і є ви, люди, Експерти, учасники, просто люди, які бажають просто поділитись, або поспілкуватись, або пройти якийсь кейс. Тому цей канал не просто для ейч ар і про ейч ар. Це канал для людей і про людей, але в професійній сфері. Тут ми будемо зустрічатися, спілкуватися виключно з професійної точки зору. З професійної точки зору, з приводу, як вести бізнес, як управляти компаніями, або ноу-хау, які в нас є. Дуже багато моментів, які є. В чому унікальність цього проєкту? В тому, що, наприклад, от в мене з'явилась ідея зробити авторський курс. Авторський курс покроковий, який я викладу, хотіла, ну і викладу частково, да, в YouTube. І кожна людина зможе долучитися і подивитись. Він побудований таким чином, що є лекція і є кейси, да, тобто практична частина. Але зараз, якщо дивляться мені, мене люди сфери ейч ар, або управлінці бізнесу, або просто люди, які хочуть і намагаються побудувати кар'єру, я вас запрошую до цього проєкту в плані, в якому? Зробити кожний урок можна зробити тим, що кожне, це будуть різні спеціалісти, розумієте, ми зробимо такий ем, комбінацію таку, да, коли різний спеціаліст зможе показати себе і зможе розповісти якийсь блок з цього курсу так, як він бажає. На сьогоднішній день все, що я зараз кажу, це тільки буде наша з вами співпраця, вона буде безкоштовна. Тобто задача яка? Моя задача на сьогодні, щоб українське суспільство, український бізнес змінився, тому що ми все рівно всі змінимося. Ми все рівно змінимо наші підходи до будування бізнесу. Ми забудемо, як ми це робили. Ми змінимо підходи, вже змінимо підходи до будування ейч ар-процесів. Ми змінимо підходи і е, так само і буде до того, як ми себе поставляємо, яке ми є суспільство. І в цьому є свій, ну, і плюси, і мінуси. Тому я дуже запрошую кожну людину, яка б хотіла е, себе показати або з'ясувати якісь питання, яке, е, наприклад, не може. Тобто, дивіться, це може бути інтерв'ю, різноманітні інтерв'ю, наприклад, власник-кандидат, власник ейч ар. Інтерв'ю, яке буде живим. Я все ж таки за живе спілкування, якому не буде постановочного відео, або якщо коуч, ейч ар-консалтинг, да, психолог хоче, да, залучити клієнтів, ми це можемо зробити на цій платформі завдяки чому? Дивіться, завдяки тому, що ви проведете Реально, наприклад, коуч-сесію, реально коуч-сесію ви можете провести з вашим клієнтом, якщо він захоче, да, до цього. Якщо такого клієнта немає, то в нашій спільноті будуть люди, прості учасники, які є простими, ну, незнайомими вам. Якщо ви професіонал і ви готові провести, щоб люди за, ну, щоб люди подивились, а що це таке коуч-сесія, а як вона відбувається, або що таке кар'єрна консультація, да? Як відбувається вживу, наприклад, ем, там, я не знаю, о, рекла... ну, як, як побудувати резюме, да, як консультують, або які скіли, або як взагалі проходить аналіз. Я все ж таки за те, щоб, і я б хотіла, щоб, наприклад, курс управління бізнесом теж вели люди, які є практиками, які є дотичними до цього бізнесу, які в ньому працюють. Теорію ми в книжках бачимо, але все ж таки я хочу сказати, що база теоретична, безумовно, повинна бути. На ці спільноти хотіла б, щоб кожний бізнес, який хоче себе показати, кожний власник, дивіться, власники, я до вас звертаюсь. Зараз прийшов час і прийде час, коли потрібно вже стати відкритими. Відкритими до бізнесу, до людей, до суспільства. Простішими, відкритими. Але кожен з вас може себе проявити, наприклад, ну, в такій сфері, от, наприклад, можна зробити курс управління бізнесом, в якому теж кожний блок буде показувати і вести власник. Також буде можливість у власників, наприклад, наприклад, якісь дискусії, професійні панелі, батли. YouTube-канал дозволяє вести м- прямі трансляції. Да? Тобто я бачу в те, що е, це така спільнота е, неоднодумців. Це спільнота людей, які хочуть змінювати, які шукають професійний ріст, які бажають все ж таки, щоб е, бізнес був класний, щоб командна робота була класна, і щоб кожен з нас поважав роботу іншого, цінив і знав, в чому, наприклад, заключається робота рекрутера, щоб була можливість познайомитись з людьми, які проводять, наприклад, які проводять ігри, мотиваційні, фінансові ігри різноманітні. Розумієте, що зараз от, о, тут ми всі збираємось, будемо збиратись виключно по інтересах. Виключно по інтересах і виключно ви зможете себе прорекламувати, але завдяки вашому практичному кейсу, який ви покажете як спеціаліст. Тобто я не бачу зараз, що це буде така от реклама, знаєте, що от я така компанія, є презентація компанії, ні. Так само буде стосуватись, наприклад, власників або якихось бізнесів.
У кожного бізнесу, як і кожної людини, є своя ексклюзивність. І я дуже хочу, щоб ця спільнота і ця платформа об'єднала все те, що ми бачимо в лінкі, але ну, у кожного на сторінці, да? Щоб була єдиний був блок інформаційний. Тому кожен з вас, хто побачить цей пост, в мене таке велике до вас прохання. Зробіть репост для того, щоб кожна людина, яка, якій буде це цікаво, яка хоче бути або учасником, ще раз, або експертом, або командою, яка буде розвивати цю спільноту, цю платформу, доєдналася до нас. Тому прошу, якщо у вас таке бажання виникло, і ви все ж таки за прогрес, за нанотехнології, за різні класні штуки, які ще не були в просторі України, але вони обов'язково будуть на цьому каналі, тому що нас багато. І е, якщо вам все, все ж це цікаво, є посилання в лінки, пишіть в особисті, але просто напишіть мені, ким ви бажаєте бути – учасником, експертом, або ви просто власник, який бажає е, долучитись, наприклад, до проєкту з точки зору як експерт, який буде надавати консультації або проводити такі інтерв'ю на, ну, на цьому каналі. Тому цей канал не особисто мій, одразу вам скажу. Цей канал, я є, ну, як сказати, я є людиною, яка е, має канал, да, але він буде називатися «Зроблено в Україні». Ну, це пілотний проєкт, ми його можемо назвати по-іншому. Тому я нагадаю вам, мета цього каналу для людей і про, і про людей в професійному просторі. Давайте об'єднуватись. Слава Україні!